Є інакший метод. Взагалі цілу інсталяцію поміняти, але це буде дорого. Е, думаю, якщо дві тисячі сьомий рік, то машина не для капіталовкладень, а щоб ще трошки поїздити. І, можливо, придбати ліпший варіант, якщо дозволяє фінансово. Ну і що, закриваємо. Максимально туди бажано запхати. Знову припаюємо. Ну і після кожного разу, як я е, якусь одну зроблю, треба газу дати, якусь одну зроблю, я обов'язково машину завожу, щоб потім не наплутати. Все вийшло good. Вже перепалив. Не знаю, як тут при температурі буде. Я думаю, що <laughs> ті термоосадки самі нагріються і стануть на своє місце. Ну і що, защолкуємо. Тримає, але, скажу вам, оригінальні тримають ліпше. Ну і зараз заводимо. Що ж, працює все класно. Ну і так, ще один циліндр зараз поміняю. І будемо кататися, будемо їздити. Бо із-за того працює мотор не чисто. У мене оцей циліндр завжди фішка барахлила, і воно вискакувало мені в помилку, а ще працюю на таксі, то я віз клієнта, і в мене висвічує помилка. І все, машина обороти не набирає, кидає коробку в помилку. І що хочеш роби. Хоч там знімай помилки, не знімай, вона далі не поїде. Хіба там порухаєш, воно гоп, знову почало працювати і до першої ями або до першої бруківки. Тому бачите, що у вас отак от все потріскало. Готуйте зразу, шукайте, або десь на шротах шукайте в кращому стані інсталяцію. Ліпше відрізати отут з запасом і отут з'єднання це зробити, бо отут воно входить в один, ну, в той самий кабель. Ну і все, чим е, міг, тим поділився. Всім гарного дня і щоб машини ваші не ламалися.